Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео буду пробувати ловити гоблінів або хранителів гарнізону, що ще краще, або наловлю багато трьохзіркових героїв. Тут вже як пощастить. В мене є три спроби за монетки, якраз пройшла квест, і буде х десять за самоцвіти. Самоцвіти мені допоміг назбирати Олексій, тож дуже йому дякую за допомогу. Я б, певно, і не робила це відео, якби не мала самоцвітів, бо за монетки я іноді прикликаю, але в більшості закидаю в шортс, бо там нема що довго показувати, хіба довший час ці монетки збирати. Отож, буду пробувати. Стандартна трьохзіркова Брієна. Тут всі герої дуже класні, і мені би кожен зайшов з них. У мене ще нема жодного ні гобліна, ні тим більше хранителя гарнізону. Так, Вільям. Ну, здається, трьохзірковий цей випадав, Вільям, але я його ще точно не прокачувала, і Буц випадав. У мене навіть Голді немає, до речі, чотирьохзіркової. І Буц. Тільки згадала за нього. Ну що ж, за три спроби за монетки, ну, нічого не впало, є два трьохзіркові гобліни-хранителі, ну, але мета <laughs> отримати два, двох п'ятизіркових. Не знаю, чи це вдасться, пробую. Знову Вільям. О, Голді, я тільки згадувала, що в мене її не було. Ну, класна четвірка, ну, я думаю, я її прокачаю все ж. І Буц з'явився. Знову Буц. Є, є п'ятизірковий, ура! Але чого один? А де другий? А, ну, я зрозуміла. Третій Zed. Ну, п'ятірка зайвої не буває. Я її як мінімум на обмін душ віддам. Ну, трьох зедів я точно качати не буду. Ваня, ну, класна карта. Класний хранитель гарнізону. Ну, три п'ятірки за ікс десять – це, ну, вже хороший результат. Ну, я дуже задоволена. Ну, не знаю, я ще планувала крутити на <laughs> бардах. Не знаю, чи це робити, чи не робити. Раз так пощастило, ну, не знаю, чи, чи щось ще випаде. Швидше за все, не випаде.
На Вальгалі в мене є ще одна спроба. Ну, тут, в принципі, можна. Тут, ну, нічого такого. Ну, все ж на бардах я не буду крутити, бо з х десять три п'ятірки виловити, то я розумію, що шансу вже не буде когось зловити. Тож притримаю на наступний раз монетки суто, там за проходження квесту дадуть, і там ще п'ять в щоденних можна буде забрати, в щоденних нагородах. То трішки підзбирається, буду крутити наступного разу. Отож, я дуже задоволена результатом, в мене аж дар мови відняло. Буду сто відсотків качати цих двох хранителів, вони із мегаприслужниками і ще по вмінню і пасивках багато що роблять. Так, зараз трішки нові вміння бардів підпсують життя мегаприслужникам, але поки це лише пару героїв таких, тож можна ще пограти. Пишіть, кого вам вдалося виловити, якщо робили виклики. А на цьому я буду закінчувати. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.